Протигази, військову форму та черевики і навіть банківські картки. Ось неповний перелік того, що отримують мобілізовані українці. За один день у п'ятдесят п'ятій окремій бригаді зв'язку повністю екіпірували сімдесят п'ять чоловік перед відправленням на навчання.
Ми запросили представників засобів масової інформації показати повний технологічний цикл прийому військовозобов'язаних військовою частиною. Ми надали можливість ознайомитися з таким своєрідним шлюзом, через який цивільна людина стає військовослужбовцем.
По приїзду до Рівного мобілізовані отримали військові документи та відправилися на укомплектування. Серед усіх був і п'ятдесятишестирічний Володимир із Чернівців. Розповідає, викликався добровольцем. До служби готовий, бо має попередній досвід. Та й син уже захищає країну на сході.
У мене мама в Херсоні, а він вже в Маріуполі. Як ви думаєте, не, не треба нам всім вставати? Пора.
Перевтілення із цивільного у військового відбувається у кілька етапів. Спочатку кожному чоловіку видали протигаз за розміром. Опісля вони направилися за отриманням банківських карток, на які буде нараховуватися заробітна платня. Далі на фінальну стадію, де отримали комплекти зимового та літнього одягу, взуття на два сезони та рюкзак із іншими необхідними речами.
Речовий мішок, в якому знаходяться намірні предмети речового майна. Казанок з кружкою, ложкою для прийому їжі, флягу для води, теплі рукавиці, мило. Крім того, кожен військовослужбовець забезпечується обмундируванням як літнім, так і зимовим, в повному обсязі. Вся форма, яка ми зараз видаємо, це нового зразку. Наш виробник український. Черевики з високими берцями поступають як наш виробник, так і канадський. Рюкзаки виробництва Польщі. Все решта наше вітчизняне майно, ну, нарікань військовослужбовців на форму не було.
Загалом нарікань у майбутніх захисників і справді не було. Зізнаються, отримати повне укомплектування не очікували, тому деякі із мобілізованих завчасно власним коштом купили собі форму. Кажуть, буде про запас. Після екіпірування солдатів автобусами доправили до наметового табору Рівненського загальновійськового полігону, де вони протягом двох тижнів проходитимуть вогневу і психологічну підготовку. Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк у ритмі подій.